Питання від групи "Платформа за життя та мир". Будь ласка, Юрій Павленко.
Ветерани – це люди, які пройшли пекло. Але вони не інваліди чи ПТСРщики, яких ми повинні остерігатися, чи які несуть загрозу суспільству. Це люди з новою енергією, з новою силою, які несуть новий потенціал розвитку. Вони кращі, кращі за нас цивільних, з вищим рівнем людяності, з загостреним відчуттям справедливості, здатні творити нову якість української держави. Роль міністерства тут важко навіть переоцінити в формуванні правильної ветеранської політики. Пані міністр, запитання. Ви згадували в своїй доповіді простори турботи про ветеранів. Разом з тим, е- вони не включені, їх фінансування до бюджету двадцять шостого року. Тому як буде розвиватися далі ця мережа, як будуть вони фінансуватися і як вони будуть функціонувати?